Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді у нас інвалідний візок номер двісті тридцять один, Dietz Caneo, як там, як там, L. Отак він розкладається. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок сім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода сімдесят сантиметрів, глибина сидіння п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок чотири, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок сім п'ятдесят шість сантиметрів, важить він двадцять один кілограм і витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Знаходиться в дуже хорошому стані. Взагалі Dietz, я не знаю, скільки в мене їх не було, то якихось таких пошарпаних якось даже рідко можна зустріти. Вони якось <laughs> як ніби не старіють. Е, так, підніжки складаються, відхиляються в бік, взагалі знімаються, регулюються по довжині, отут відкручуєте. А також регулюється кут нахилу, дивіться, тут шестигранником і регулюєте от так, отак, як вам завгодно. Передні колеса литі, широкі, по якихось нерівностях їздити буде дуже зручно. Досить хороший протектор, подивіться. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння, тим самим покращивши зручність для людини, яка буде користуватись цим візком. Задні колеса також литі, в хорошому стані. Подивіться на протектор, ще його досить багато. А, і є, звісно, що царапини на ободі. Куди без них, але прям, це не прям трагедія. Колеса на швидкоз'ємній муфті, одним натиском можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Дос-, досить зручна ручка, така от велика, людині буде зручно ставити на блокування. Можна, до речі, міняти по силі затиску. Ось там ззаді, тут відкручуємо і регулюємо вліво-вправо. З цієї сторони та сама ситуація.
Якщо я буду бачити якісь недоліки, я вам буду казати. О, до речі, забувся сказати, можна регулювати а, кут нахилу, от конкретно от прямо по кутах. От бачите, тут стоїть нуль. Є ще позначка плюс три і мінус три градуси. Тобто, може бути, наприклад, зараз стоїть отак, може стояти отак, або отак ще вище. Тобто, досить широкий спектр регулювання. Далі підлокітники в чудовому стані. Чорні, не вигорівші боковушки. Все ціле. Великим плюсом є те, що можна їх по висоті регулювати. Так, зараз. Не так, щоб багато, бачите. Ще, здається, на одну можна підняти. О, дивіться. І затягуємо тут. І все. Ну, і, звісно, що вони відкидаються. Куди ж без цього? Спинка просто вау! Подивіться, яка вона м'яка. Крім того, тут ще регулюється по натягу, вона адаптивна спинка. Тобто, якщо людина хоче, щоб було воно так більше, знаєте, от прямо сидіти, це натягуєте, якщо хоче, щоб більш так втопитись туди, то тоді послабляєте. Працюють гальма на колесах, права працює і ліва працює. Тут в нас відбувається регулювання висоти коліс, висоти сидіння, вибачаюсь. Далі у нас тут такі підставки проти перекидання, які можна зняти при бажанні. Так само от регулювати, дивіться. Оп. До речі, досить така корисна штука. Дивіться, нажимаєте, і у вас перед піднімається, тим самим можна легше долати якісь перешкоди, що спереді у вас знаходяться. Загалом дос, досить хороший візок, який можна купити в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. І дякую за увагу.